Ми сказали: ми прийшли, щоб сказати тобі, що ти повинен іти і вчитися, а ти розказуєш нам про землетруси. Він сказав: дорогі однокласники, ви не знаєте, що наша місцевість розташована на активній зоні землетрусів і, можливо, в будь-який час може статися землетрус. Барвистий кнур сказав: тоді тобі тим більше не треба було повертатися. Справді, нехай буде землетрус, щоб такий, як я, загинув. Тоді країна хоч зерно зекономить, поменшає населення, помре один, стане одним менше. А ось якщо помреш ти, то це погано, адже ти корисна людина, тобі не можна вмирати. Він сказав: однокласнику, якщо на батьківщині загинуть усі люди, а я стану державним головою, то який же в цьому сенс? Я кинув навчання і повернувся для того, щоб досліджувати і прогнозувати землетруси. Я сказав: хіба цим в Україні не займаються? Він похитав головою і відповів: я ходив і спостерігав за їхньою діяльністю. Усе абсолютно неефективне. Звичайно, що є найвідсталішим, то це їхні ідеї. Їх великі прогнози з теорії про землетруси цілком помилкові, тому чим прогресивніші способи їхнього дослідження, тим вони все далі від істини. І перебування повній суперечності з поставленою метою – це одна істина. Ми сумно подивилися на нього, а він із жалем сказав: я бачу, що все те, про що я кажу, ви в це не тільки не вірите, але й не розумієте. І, вказуючи на свою голову, додав: ви не вірите мені, але саме головне – повинні повірити їй. Весь його одяг просочився червоно-синім чорнилом, на голові ніби виступила пелена білої пари, і якщо то була не душа небожителя, тоді що ж? У душі в нас з'явилося почуття поваги, і ми, бурмочучи, сказали: брате, ми віримо тобі, ти досліджуй, і якщо у тебе буде яка-небудь справа, ти дай нам знати. Ми позадкували і пішли з його будинку. На піску біля берега ріки було посаджено, на перший погляд, безкрайнє поле яскраво-зелених кавунів. Це слова пана Лусюня, ми прочитали їх у підручнику з мови, ще коли вчилися в молодшій школі. Поле належало сім'ї Чан-Сан, сім'ї Ліси. Так майже у кожній сім'ї був свій клаптик землі. Адже наша земля якраз хороша для вирощування кавунів. І в наших кавунів тонка шкірка, розсипчатий м'якуш, тільки доторкнися пальцем, так одразу й лопне.
На кавуновому полі у кожної сім'ї стоїть навіс для відпочинку, і якщо подивитися здалеку, то він схожий на блокгаус. Після того, як Цзян Дачжі кинув учитися, він весь час сидів вдома, так і всю зиму просидів. Ми більше не насмілювалися заважати йому, і тільки коли побачили його батька, спитали про нього. Він сказав, що той і вдень, і вночі пише і малює. Ми спитали його, що він пише, що малює? Його батько відповів. Він пише якісь звивисті іноземні букви і малює наукові малюнки незвичайної форми. Для цього хлопчика, гордо сказав його батько, немає нездійсненних справ. Цей малий неодмінно знесе золоте яйце. З приходом весни ми половину свого часу проводили на кавуновому полі, спостерігали за тим, як плетуться кавунові вуса, розпускаються квіти і зав'язуються плоди. Коли маленькі кавунчики підросли і стали розміром з кулак, покрившись пухнастими ворсинками, на кавунове поле свого батька вийшов і Цзян Дачжі. Ми не бачили його більше півроку, його обличчя ще більше побіліло, очі стали більшими, він схуднув, немов взяв на себе те, що не під силу його голові. Спершу ми вирішили, що він вийшов помилуватися пейзажем, але не думали, що він прийшов зайнятися дослідженням. Він на полі свого батька, стоячи навколішки і тримаючи в руці збільшувальне скло, розгорнувши паростки кавунів, розглядав і самі кавуни. Так він розглядав їх багато разів до самого обіду. Вода в ріці була така світла, як і його голова, а ми собі думали, що ж він все-таки досліджує – землетрус чи кавуни? Зміна теми уроку, що вивчається, обрадувала нас. Якщо він досліджує новий сорт кавунів і відкриє нові технології їх вирощування, то для нас це буде дуже корисно. Ми не наважувалися відкрито поставити це запитання йому, а спитали його батька. Батько сказав, що також нічого не знає. Тоді його батько все ж таки був щасливий, в той час стояла засуха, що було дуже до речі для зростання кавунів. У ситуації, яка склалася на прекрасному кавуновому полі, на додаток до всього ріс також і син, який у майбутньому повинен приголомшити світ, тож як старому не бути щасливим? Мати іноді приносила йому на поле обід. Старенька, бачачи, що голова її сина покрита блискучими крапельками поту, а все тіло пилом, не стримувалася й казала: «Синку, відпочинь трошки, нехай і твоя голівонька відпочине трошки». Люди були зворушені його стійким духом, А ми завдяки йому зрозуміли, стати вченим важче, ніж стати селянином. Щоб стати селянином, потрібна лише богатирська сила, щоб проливати піт. Але закінчивши роботу, можна бігти до ріки, стрибати в воду і купатися, лежати на протязі під навісом для спочинку і спати, адже це і є людське щастя. Однак, коли ми на прохолодному вітерці спимо під навісом, вчений у глибоких роздумах продовжує стояти навколішки на кавуновому полі. Так, день за днем скучно минав час, кавуни також підростали з кожним днем, а ми помічали, як він худнув. Його тіло дуже скоро перетворилося в кавуновий паросток, голова також непомітно схудла і стала як кавун. Ми переконували його батька: «Дядьку, нехай братик Дащі відпочине, його коліна там ще не пустили коріння. Якщо так і далі триватиме, твій син сам перетвориться на кавуна». Зозулі прилітали і відлітали. Японська софора розцвітала і скидала цвіт. Поспіла пшениця. Кавуни виросли і стали більші, ніж голова Цзян Дачжі. Дні стояли спекотні. Одного разу заблискало і прогримів грім. Це була перша гроза. Разом з краплями дощу падав град величиною із земляний горіх. Ми всі сховалися під навіс для спочинку, а вчений, як і раніше, стояв навколішки на кавуновому полі, підпираючи голову. Він витріщив очі й глибоко роздумував над якимось дуже важливим питанням. Вітер обдував листя кавунів, загинаючи їх на сіру ворсисту зворотну сторону листка, катав по брудній землі і великі круглі кавуни. Рідкий град пронизував листя кавунів і навіть на самих кавунах залишав шрами. Нам було їх шкода. Але ще більше шкода нам було голову вченого, яку обдував вітер, мочив дощ і бив град. Його рідке волосся намокло і щільно прилипло до шкіри голови, що зробило її ще більше схожою на кавун. Град продовжував падати, і білосніжні блискучі кульки відскакували і падали поруч. Мій навіс для спочинку стояв ближче від усіх до навісу його батька, і я голосно крикнув: «Дядьку Цзян, невже тобі не потрібен син?» Його батько, незважаючи ні на вітер, ні на дощ, перебіг під мій навіс. Все його тіло тремтіло, і він крізь сльози, які лилися з очей струмком, сказав: «Що ж робити, що ж робити?» Він сказав, що нехай на небі хоч і війна почнеться, все одно, щоб ми не заважали йому. Вже прийшов час вирішити те питання, над яким він роздумує. Сьогодні і є той самий час, коли воно буде вирішене. Я сказав: адже ж не можна ж дивитися на те, як він вмирає під дощем.
Ми взяли конусоподібний солом'яний капелюх, накидку з трави і накинули на вченого. І, здається, почули в його голові гуркіт. Це працювала велика розумова машина. Я спробував вказівним пальцем доторкнутися до його плеча і відчув холод і окостенілість. «Погано, дядьку, твій син уже задубів». Ми влили йому в рот відвар імбіру і підігрітим вином розтерли все його тіло. І тоді його посіріле тіло стало поступово рожевіти, а застиглі намистинки очей повільно перейшли в рух. Він спробував встати, але, ясна річ, сил у нього не було. Перед його очима по всьому небу пурхали птахи, можливо, це й було натхнення, і він тремтячими губами сказав: «Хлопці, вважаю, що я все зрозумів». Сказавши цю фразу, вчений звалився. Рукою ми торкнулися його лоба. О, Господи, він горів, немов вугілля. Відірвавши від навісу дверну стулку, кілька чоловіків підняли на неї вченого, перенесли через ріку і бігом подалися в сільську лікарню. Коли збирали перший урожай кавунів, учений вийшов у двір. Ми зібралися під навісом його батька, чекаючи, коли ж він оголосить нам результати своїх роздумів. Він обома руками взяв великий кавун, важко зітхнув і сказав: «Братики, чоловіки, однокласники, я знаю, що це питання дуже складне і глибоке, в двох словах його не розкриєш. Я в межах можливого спрощу його, зроблю образним, щоб ви зрозуміли. Завдяки дослідженню я виявив, що процес зростання і розвитку кавуна і процес зростання і розвитку землі збігаються. Кавун – це зменшена земля, інакше кажучи, зараз у мене в руках зменшена у безліч разів земля. Тому, вивчаючи кавуни, я вивчав землю. Розрізуючи кавуни, я розрізував землю. І тепер я зрозумів причину виникнення землетрусів і зараз можу точно передбачити землетрус. Він поклав кавуна на дошку, дістав з-під лавки блискучого ножа для різання кавунів, чик, і розрізав кавуна на дві частини, вказуючи на його червоний м'якуш, насіння і прожилки, звернувся до нас. Дивіться, це земна кора, це мантія, це ядро, це розжарена магма, це рухливі затверділі пласти. Ми нерухомо дивилися на нього. Він поблажливо посміхнувся і порізав кавуна на безліч маленьких шматочків, роздав нам і сказав: «Ви зараз, напевно, думаєте, цей парубок чи не хворий він невропатією? Я не звинувачую вас. Їжте кавуна, спробуйте новий плід труда мого батька».
Ми тримали шматочки кавуна і відчули великий тягар, адже це частина землі, можливо, на цьому кавуні є частина Китаю, а тут вгорі є великі міста, великі рештування, великі пустелі, великі моря і океани, величезні сніжні гори. Ми зі страхом відкусили червоний м'якуш, а він сказав, що це магма, і ми відчули, що в цьому році у землі прекрасний смак. Кількості ж прохолодної рідини магми було з надлишком. Вона була і розсипчастою, і солодкою, тільки покладеш у рот, так одразу й танула. Він сказав: чому ви не заперечуєте? Ви повинні ставити мені запитання. Наприклад, Цзян Дачжі, я хочу спитати тебе, якщо кавун являє собою землю, тоді моря, які є на землі, де вони на кавуні? Де Янцзи, де Хуанхе, де Гімалаї, де Пекін і де Вашингтон? Кавун зростає на пагоні, а земля? Невже також в'яжеться на пагоні? Сонячна система – це частина кавуна чи цілий кавун? Чи заповнений космос чотиригранними повзучими лозами кавунів? Чи зав'язується на цих гілках сонце? А на яких гілках зав'язується місяць? Чому ви цього не питаєте? Ми тримали в руках ще більше затверділу кору землі, і кожний відчув, як розпухає голова. Така кількість небесних тіл у наших головах, немов кавуни стикалися один з одним, клекотали. Голова боліла так, що, здавалося, лопне, а мозок перетворився в розжарену магму. Він сумно подивився на нас, потім відкусив магму, виплюнув шматок мантії, викинув відкушену земну кору і сказав: «Я знаю, вам не потрібні мої відповіді. Все одно, братики, чоловіки, люди, я люблю вас». Після цього ми вже не відчували себе спокійно, особливо, коли вночі, сидячи під навісом, дивилися на кавуни, підіймали голову і бачили обсипане зірками небо, опускали голову і всюди бачили кавуни, так що нас раптом охоплював великий страх, маса сумнівів, як і купа мурашок кублилася в наших головах. Кавун – це земля, тоді листя кавуна – це що? Квіти кавуна – що це? Насіння кавуна – що це? Що таке кукурудза? Що таке соєві боби? Що таке борсук, який їсть кавуни? Що таке пустеля? Що таке хімічне добриво з сечовини? А що ж таке людина?